Зараз я буду запрошувати до слова нашу колегу з Івано-Франківська Віолетту Дутчак. Так, я бачу, що пані Віолетта поширила уже екран, але мені здається, пані Віолетта, що це не перша сторінка вам на початок презентації, да? Я представлю нашу шановну гостю Віолетта Дутчак, доктор мистецтвознавства, професор, завідувач кафедри музичної україністики та народно-інструментального мистецтва Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Тема доповіді «Радянська опера як об'єкт незалежних досліджень за матеріалами архіву Українського вільного університету, Мюнхен, Німеччина».
Доброго дня. Чи мене чути і чи видно перший слайд?
Так. І вас видно, і слайд видно, і чути.
Дякую. Я щиро дякую за запрошення пані Юлії. І правду скажу, хоча опера і оперне мистецтво загалом не є предметом моїх безпосередніх досліджень, але прочитавши ту тематику, яка пропонувалася для обговорення, я відразу згадала про одну з друкованих робіт, яка мені попалася минулого року, перебуваючи у Українському вільному університеті у Мюнхені. В архіві я зустріла, власне, великий комплект видань, які стосувалися історії дослідження Радянського Союзу. Це видання, які, власне, видані були Інститутом з вивчення історії культури СРСР. Це була науково-дослідна інститута з резиденцією у Мюнхені в тодішній Федеративній Республіці Німеччині. Проіснувала вона 22 роки з 1950 по 1972 рік. І в основному її дослідження фокусувалися на практиці, власне, історії, практиці економіки і, звичайно, культурної політики, які проводив Радянський Союз. Загалом це досліджувалися актуальні проблеми, вони були достатньо неупередженими, ці видання, це були розвідки, монографії, часописи, бюлетні. І, відповідно, після завершення діяльності цього інституту окремі архівні матеріали в більшості залишилися в мюнхенських бібліотеках і, зокрема, частково в архіві Українського вільного університету. Так от, серед всіх тих матеріалів, які були представлені у архіві і виданні Інститутом дослідження Радянського Союзу, була робота Миколи Куликовича «Радянська опера на службі партії і уряду». Видана вона була в 1955 році. Це є видання, яке надруковане було машинописом, тобто це не є друковане видання, але це є передрукований машинопис. І хочу звернути, власне, увагу, що на титулці зазначено професор Н. Куликович, але в більшості описів Інституту дослідження Радянського Союзу зазначалося саме Микола Куликович, тобто вказувалося, очевидно, на його українське походження. Оскільки більшість працівників цього інституту це були уже політичні емігранти, то очевидно, що це за походженням, можемо допустити, був українець. Як згадую, робота була видана в 1955 році, от, власне, ще тут одна сторінка цього видання, і охоплює вона період дослідження функціонування радянської опери упродовж 30 років. Я не знаю, чи видно слайд, бо мені завис.
Ну, я бачу білу сторінку наразі, він не провантажує цю сторінку.
Зараз, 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 зараз. Угу. Добре, ми зараз тоді повернемося. Отже, період дослідження – це 30 років функціонування радянської опери, і основним об'єктом узагальнень для автора стали ідеологічні документи. Це постанови, рішення, пресові і статистичні матеріали. Відразу зауважу, що сам стиль подачі матеріалу, який здійснений російською мовою, вказує на те, що автор мав швидше загальну гуманітарну освіту, тобто це не був музикант, тому що музичних узагальнень ми там не зустрічаємо, але вони є у вигляді цитат матеріалів тодішньої музичної критики і окремих статей, які публікувалися, ну, в тоді провідній ідеологічній газеті радянського часу, це газеті «Правда». Власне, основною ідеєю цієї праці є розгляд оперного жанру, опери, як чинника суспільного впливу, як такого фактору виховання мас. Фактично, незважаючи на те, що опера ну, в розумінні професійного музиканта це є один з найскладніших жанрів, це є академічний, такий елітний, можна сказати, жанр. Попри те, вона розглядалася радянською владою, і про це пише автор, і підтверджується численними документами, вона вважалася дуже потужним чинником впливу. Які, можливо, можна висловити гіпотези, чому так було саме в першій половині ХХ століття, фактично до 54-го року, які приклади, які згадуються у цій роботі. Звичайно, що такий жанр, наприклад, як масова пісня, який був достатньо популярним, все-таки, попри те, залишався не таким потужним, як це була опера. І тут, очевидно, найважливішим варіантами відповіді є те, що опера синтезувала в собі цей візуальний ефект, власне, про який щойно говорила <laughs> Ірина Степанівна, візуальний вплив. Вона була свого роду дуже потужним видовищем, попри те, що вона несла і музичну сторону, вона несла і акторську гру, вона несла інструментальні уривки. Тобто це був дуже потужний засіб впливу на маси. Проте пам'ятаємо, що навіть на межі 19-20 століттів опера переживала певну кризу, тому що відбувалися зміни суспільні, відбувалися економічні проблеми, революції в Росії. І, звісно, що сама опера відчувала ці всі проблеми економічного і політичного характеру, і статус глядачів, які приходили в оперу, він також суттєво змінювався. Відповідно, попри це все, радянська влада саме оперу бере на озброєння як фактор впливу на мас, як фактор формування нового естетичного смаку, а з іншого боку і контролю, і цензури. Цензури щодо композиторів, лібретистів і, звісно, самих театрально-оперних колективів. Автор дуже детально аналізує еволюцію репертуарної складової оперних вистав. Він зосереджується в основному на аналізі тих вистав, оскільки я так розумію, що для цього були і статистичні дані, і програми провідних центральних оперних установ Москви і Ленінграду. Це колишні імператорські театри, Великий театр в Москві і Маріїнський та Михайлівський театри у Петербурзі. Попри те, згадуються в тексті і деякі інші оперні театри союзних республік тогочасного Радянського Союзу. Проте, як не дивно, багато цих театрів автор досить так, я би сказала, принизливо пише як провінційні театри. І тому, розглядаючи цю репертуарну політику, він в основному зосереджується на цих трьох театрах, ну, деколи заторкує і інші, а інші все-таки вважаються от як менш популярні провінційні театри. Також безпосередньо до появи кожної з оперних вистав, до появи відгуків, які публікувалися в музичній пресі, які публікувалися в тому числі і в центральних органах, які відображали політику партії і держави. Відповідно, автор також наводить численні витяги з постанов, з цитат, відгуків і так далі. Відзначу, що оперну еволюцію цього 30-річного періоду автор диференціює за історико-хронологічними етапами і, власне, виводить такі чотири етапи. Це ореволюціонування текстів і змісту класичних опер. Цей період був недовгий, він охопив 1924-25 роки. Йшла мова, власне, про зміну текстів, яким влада тогочасна хотіла надати більш такого сучасного революційного звучання. Це був другий етап створення перших зразків радянської опери з 25 по 36 рік. Власне, і таким потужним до цього етапу відноситься, звичайно, поява опери «Тихий Дон» Івана Дзержинського. Це формування класики радянської опери періоду 1936-48 років. Ну і, як відзначає автор уже для свого історичного зрізу, свого історичного періоду, це сучасний період з 1948 року. Також відзначаються такі фактори, як причини, чому саме опера постала в об'єктиви такої детальної уваги зі сторони не лише владних і партійних структур, але і відповідних організацій, дотичних до функціонування опери, тобто спілки композиторів, спілки письменників і, звісно ж, комітету зі справ мистецтва при тодішній Раді міністрів Радянського Союзу. Офіційними факторами, власне, з посиланнями на відповідні документи, це став розрахунок на майбутнє, це створення такого інструменту ідеологічного впливу на маси. І Власне, багато постанов партійного і державного гатунку того періоду, вони на це вказують. Друге, це була спадкоємність культурних традицій Росії і Російської імперії і їх переосмислення в нових історичних умовах. Власне, оцю історичну спадкоємність також автор підкреслює на основі документів. А от серед неофіційних, власне, пропонуються такі гіпотези, що тодішня радянська влада ставила собі за мету використання здобутків видатних російських композиторів минулого, відомих у світі, Глінки, Даргомижського, Римського-Корсакова, Чайковського, які, власне, вже ставали свого роду брендами російської музики кінця 19-го, початку 20-го століття, а з другого боку використання брендів, як ми говоримо, статусу відомих театрів дореволюційної і початку ХХ століття в Росії для привабливості і популяризації як нової держави, створеної Радянського Союзу, і, власне, її новоствореної культури. І як результат цієї ідеологічної політики щодо оперного жанру в СРСР стала не лише цензура, але, власне, таке детальне регулювання репертуару, причому як на рівні лібретто, так і на рівні музики. Це формування естетики оперного виконавства, тобто це стосувалося і сценографії, це стосувалося костюмів, реквізиту сценічного і так далі. Це фактично формування нової естетики слухача. Причому, знаючи ті проблеми, що багато уже інтелігенції емігрувало на той час, а натомість, скажімо, пролетаріат, який був основою, власне, підняття для ніби як підняття його культури, його оперний жанр, звичайно, що не приваблював. І тому навіть вказувалося на те, що сам цей процес розширення соціальних груп слухачів опери відбувався дуже туго і так хворобливо. Попри те, створювалися і численні такі цільові аудиторії, цільові концерти, тобто коли це чи військові, чи студенти, чи там працівники заводів, вони спеціально запрошувалися на ту чи іншу виставу і організовувалися після цього обговорення, організовувалися відгуки у пресі і так далі.
Ну і, власне, найголовніше, що таким чином влада, як державна, так і партійна, вони могли здійснювати аналіз політичної лояльності, лояльності творців опер, виконавців, керівництва оперних театрів і так далі. Ну, багато з цих всіх історій ми знаємо. Знаємо про те, що у 48-му році була прийнята відома постанова проти формалізму в оперній державній політиці. І, власне, ця ж таки опера Івана Дзержинського, яку я згадала, яка була присвячена, власне, може, помиляюся, одна з опер була присвячена Шостаковичу Івана Дзержинського, і він знімає після цієї постанови, він знімає цю присвяту, власне, боячись вже переслідувань себе. І попри це, власне, опери, вони перебували в такій, я би сказала, дуже прискіпливій увазі не лише загальних комітетів ідеологічних, але і безпосередньо навіть самого Сталіна, який був багаторічним керівником радянської держави. І автор у цій роботі, він наводить дуже багато цитат, власне, з самих висловлювань Сталіна щодо деяких опер, щодо деяких тематики деяких опер і так далі. Також не знаю, чи завантажиться зараз ще цей листок з таблицями. В цій роботі відзначу, що досить є багато таких статистичних конкретних даних. Це є таблиці, в яких наведено самі опери, перелік опер, авторів опер, місця їх постановки і років постановки. Цікаво, що серед опер ми спостерігаємо, ну, звернення і до класичних зарубіжних зразків, це і Гуно, і Верді. Більшість, звичайно, це є вже нова радянська опера, але попри те, ну, для мене відразу ж так було цікаво зупинитися на тому, що згадувалися і українські опери, і, зокрема, це опера Костянтина Данькевича «Богдан Хмельницький». І в тексті самої роботи, власне, про цю оперу також згадано. Згадано її в контексті переосмислення історичного минулого. Тобто радянська влада, вона розуміла, що відмовитись повністю від старої історії не можна, але її потрібно подавати таким чином, щоб це історичне минуле, воно, власне, мало свою актуальність і воно мало свою прив'язку до часу. І тому автор це відзначає, і він каже, що це був такий дуже продуманий хід радянської влади, щоб, власне, репрезентувати історичне минуле крізь призму уже сучасності, прив'язуючи його до сучасності, і таким чином оце забезпечуючи і тяглість традицій, і забезпечуючи, ну, бачу, що не відображається чомусь малюнок, не знаю чому. Що цікаво, що у цій роботі ми також бачимо відповідності до кожного з історичних періодів, про які я згадувала на початку, як диференційованих, тобто які опери були, які опери ставилися в той чи інший історичний період, які були популярні, і, власне, там ще відзначено, скільки разів вони ставилися. Як на мене, ця робота, вона носить дуже цікавий характер, не лише з позиції розгляду опери як такого ідеологічного жанру. Вона дає нам розуміння цієї музичної соціології, тобто пошуку взаємодії різних верств населення у створенні опери, її виконанні і її, відповідно, слуханні, її сприйнятті. Це також посилює, власне, розуміння того, що саме концертне виконання опер, їх представлення на сценах провідних театрів, воно було тоді от цим чинником найбільшого впливу. Радіо, яке одне з перших медіа, яке активно розвивається в радянський час, також, власне, продовжує цю традицію. Фільми, які починають створюватися, фільми опери, які також наприкінці 30-х і в 40-х роках уже створюються, також на основі оперних зразків, це вже було посилення от цієї масовості донесення оперного жанру до широкої аудиторії. І, власне, те, що пізніше, уже якщо розглядаючи другу половину функціонування радянської держави, ми вже бачимо, що опера не стає таким предметом детальної уваги, то це якраз свідчить про те, що з'являються нові форми впливу. Тобто радіо, телебачення, воно стає більш продуктивним, власне, для ідеологічного впливу на маси, і тому ну, політика, скажімо так, тодішньої радянської держави і партії, вона вже відходить від такої детальної уваги до тих постановок, які здійснювалися. Ну, на жаль, бачу, що не показує таблицю, які здійснювалися, власне, упродовж перших 30 років функціонування радянської опери. Загалом ще скажу, що сама ця робота, вона сьогодні може бути цікавим джерелом для порівняння із сучасним станом функціонування взагалі оперного жанру, для розгляду такого аспекту, як оперний жанр і ідеологія, опера і політика. Власне, цей радянський період, саме перших цих 30 років функціонування радянської опери, вони можуть бути дуже гарним зразком для розуміння цієї проблематики музика і диктатура, музика і політика, музика і ідеологія. Тому вважаю, що цей такий незаангажований, сміливий, відкритий погляд на оперну виставу в системі радянської ідеології, ну, він заслуговує свого значення як джерело подальших досліджень. Дякую.
Дякую. Пані Віолетта, нагадайте, будь ласка, можливо, ви говорили про це на початку, де можна познайомитися, чи є в якомусь доступі в електронному ця праця, на яку ви спираєтеся?
Значить, оця опера професора Миколи Куликовича, вона знаходиться серед джерел історії по вивченню історії культури Радянського Союзу. Якщо я не помиляюся, в архіві Українського вільного університету їх є біля 30. Проте з музикою пов'язана тільки ця одна, власне, це одне видання. Я зустріла його ще в переліку на Google книгах. Єдине, не можу сказати, чи він відкривається для читання тільки, чи він є просто як бібліографічний опис. Тому що, ну, я минулого року зробила просто повну ксерокопію цього видання. Єдине, що, ну, будуть певні, я розумію, проблеми, що коли готувати статтю, власне, з аналізом цієї роботи, то зрозуміло, що це є російськомовна література, і джерела в більшості будуть згадуватися російськомовні, ну, але це такий період, такий час.
Щиро дякую за відповідь, за підказку, дякую за джерело. Направду, я бачу, наскільки близько тут інтереси тих, хто досліджує оперний театр і театр оперети, просто максимально паралельно ці процеси відображаються, тому ця праця мене дуже зацікавила. Чи є у колег інші запитання до пані Віолетти? А оце раптом з'явилася таблиця. <laughs> Пані Віолетта, от зараз ми щось побачили.
таблицю.
А, вийшло, ага, я зрозуміла. Це просто я відкрила то, що було, то, що копіювалося для презентації. От, власне, так виглядають ці таблиці. І тут є, бачите, згадки, ну, назва, автор твору, лібретист твору, місце постановки, і тут дати. От є згадані дати відповідно до кожного історичного періоду.
Дякую.